Доброго дня. Спільний проєкт UKRLIFE.TV і видавництво «Дух і Літера». Сьогодні вітаю вас. Я Костянтин Сігов, наш гість сьогодні отець Богдан Огульчанський. Доброго дня. Ви <clears throat> протоієрей, ваше служіння здійснюється і в <clears throat> храмі Богородиці Пантанаси, 9-та лікарня біля метро Дорогожичі, я не знаю добре цей храм, і також ви настоятель храму села Хотянівка біля Вишгороду. Ви давно займаєтесь науковою роботою в галузі православного педагогічного товариства, сьогодні науковий секретар Відкритого православного університету Святої Софії. І отже, ми сьогодні з вами поговоримо про ваш словник Нового Заповіту, який ви багато років готували. Нарешті маємо радість його гортати, читати. Були гарні відгуки. Словник все ж таки це дуже складна справа. Ми знаємо це, шануємо. Отже, який був мотив, що вас надихало взятись за таку серйозну справу?
Я з народження маю рідну українську мову, і коли я став християнином, звичайно, завжди стає питання те, як краще сприйняти Святе Письмо, як його читати, якою мовою читати, який текст читати, як краще зрозуміти. І оскільки в моїй традиції, в моїй церкви використовується частіше церковно-слов'янська мова, це означає, що потрібно якось вміти поєднувати і українську мову, і церковно-слов'янську мову. Для себе я збагнув, що переклади Святого Письма на українську мову – це є деяка задача, питання, проблема, яка є проблемою нашої культури.
Угу.
Чому? Тому що протягом, можна сказати, що століть можливості такої зосередженої роботи усієї християнської спільноти над темою українського перекладу такої можливості не існувало.
Угу.
Ті переклади, які зараз є, вони переклади шановані і дуже шанованих людей, але можна сказати так, що це переклади героїчних одинаків. Вони їх перекладали, робили переклади в несприятливих умовах.
Угу. Попри все.
Попри все, часто це було поза Україною. І виявляється, що між різними перекладами є досить такі великі різночитання.
Угу.
Я хотів, наміряюся, щоб цей словник він показав актуальність проблеми, такого, можна сказати, не те, що єдиного, але спільного для різних християнських традицій України, спільного сприйняття Святого Письма. Тому що кожна традиція має свій переклад. І тому в цьому словнику просто поєднані усі основні переклади, які існують на українську мову. Ну, ми залишалися в просторі Нового Завіту, тому що і це вимагало великого часу.
Так, це вже величезний обсяг.
А якщо говорити про Біблію цілком, це вже окрема і дуже велика задача.
Ну, власне, ви систематично за богослужінням виголошуєте особисте тлумачення, яке спирається, звичайно, на велику традицію і псалмів, і апостольських читань, і Нового Заповіту. І як поєднується оце натхненне тлумачення, актуалізація, адрес до сучасних ваших слухачів і читачів з такою роботою, де ви намагаєтесь актуалізувати ті сенси, які були і в грецькій, і в слов'янській, і, відповідно, в різних версіях української мови. Отже, дуже цікаво, тому що кожен, хто любить словник, він знає, що багато абсолютно різних диференцій йде, розмаїття кидається в очі, а поєднати це в єдиному спільному контексті і актуалізувати, ну це вже
Так. Ну, трохи взагалі про саму культуру словникової роботи.
велика справа.
Якщо ми користуємося словником, більшість із нас, людей, ми не задумуємося над тим, що лежить в його основі. Ну, якщо нам потрібно для якоїсь потреби нашої словник, ми просто не задумуючись беремо відповідник з одної мови, або з іншої, або тлумачний, або там синонімічний словник, і використовуємося ним як засобом, як певним предметом для нашої діяльності.
Інструмент.
Інструмент, так. Але ми не думаємо над тим, що за цим стоїть велика копітка традиція, яка систематичної праці, тому що для словника дуже важливим є структурованість, чіткість, послідовність, логічність викладу, системність викладу.
Системність.
І все це вимагає значної роботи налагодити все. Тому я б сказав би, що це стимулює до такої певної внутрішньої дисципліни, яка, мабуть, багатьом потрібна, мені зокрема. І така дисципліна, вона вимагає також розрізнення стилів чи розрізнення нюансів. Те, що ви питаєте про вживання, скажімо, наскільки цей словник може бути корисний для практичного застосування.
Так.
Його одне з завдань полягало в тому, щоб якраз ці корисне застосування знайти. Тому що коли, ну, зокрема, священик готує проповідь, або навіть будь-хто із, не тільки священники, але люди, які опираються на якісь християнські цінності, християнські символи і мають сказати слово, завжди важливо підібрати точно це слово. І для людей-християн опору їхнього мислення, навіть, я б сказав, опору їхнього мовлення, має бути Святе Письмо. Якщо є декілька перекладів Святого Письма, корисно, звичайно, порівняти, в якому контексті яке слово корисніше. Для цього цей словник і є, тому що ми відкриваємо, побачимо, що тут використовується 6 основних перекладів текстів Святого Письма на українську мову. Навіть в деяких місцях є навіть трошечки більше. І буває так, що деякі слова, які відповідають одному грецькому або одному церковнослов'янському терміну, їх, наприклад, 6 перекладачів дають різні 6 термінів. Таке теж буває. І тому це не означає, що якісь з них правильні, а решта всі неправильні. Це означає, що в цьому багатство нашої традиції, що можна вжити різні слова для різних цілей в різних випадках. І це корисно, це якраз дає панораму, багатогранність. Тому, коли мені самому він теж потрібний для моєї проповіді, тому що я згадую, чи думаю, чи готую заздалегідь, яке слово краще вжити в цьому випадку. І це певний стиль, певний контекст. І тут, до речі, варто сказати, що словник, його одна з цілей також в тому, щоб поєднати традиції різного часу і різних принципів. Наприклад, перший переклад, на який ми посилаємося часто, це переклад Пантелеймона Куліша і також Івана Пулюя.
Так.
І також трошки Іван Семенович Нечуй-Левицький допомагав. 19 століття, причому починалася робота в 60-х роках.
19 століття, так.
Останній переклад – це переклад Валерія Громова, на який ми опираємо, це виданий був вже близько 2010 року 21 століття. Тому мова вона дещо змінюється. І корисно побачити людині, яка хоче збагатитися не тільки в українській мові, взагалі в українському мовленні, але і в християнських термінах. Корисно подивитися, як ці терміни використовувалися в той час, як вони зараз використовуються.
В 20 столітті Огієнка, Ханенка, так.
В ХХ столітті Огієнко, Хоменко, Турконяк і так далі. Тобто всі ці переклади мають свої такі аспекти різні. От, і я б хотів би наголосити також, що наше завдання було також порівняти з грецьким оригіналом, тому що тут не лише церковнослов'янська, а грецький оригінал. Чому це також важливо? Тому що людина, яка цікавиться або трохи знає давню грецьку мову, або має якусь певну орієнтацію, не побачить цей глибокий зв'язок. Виявляється, цей зв'язок існує, причому він існує як тісний зв'язок між церковнослов'янською мовою та давньогрецькою мовою, мовою койне Нового Завіту, але також є зв'язок між нашою культурою, вже українською культурою, і також давньогрецькою культурою. Тому у цьому словнику ви побачите також всі ці відповідники, і це теж має своє значення. Тут також, крім самого тіла словника, коли ми перераховуємо усі терміни, які є в церковно-слов'янському перекладі, які незрозумілі для сучасника. Ну, ясно, що такі слова, як там вода або хліб, ми не перекладали, тому що вони ті ж самі, що. Але якщо ті слова, які використовуються в церковно-слов'янському тексті, якщо навіть вони звучать як сучасні, скажімо, мові українській або також російській, а вони можуть означати зовсім інакше. Наприклад, Образ разума, це звучить, це з послання римлян, це приклад знання або зразок знання. Тобто, що разум – це не тільки розум, а частіше скоріше знання в тексті слов'янському. Наприклад, сокрушення – це не психологічний стан людини, а це руїни, скажімо. Озлоблення – це нещастя. І от таких досить багато термінів, які мають також таке філологічне назву, як паронім, коли
Псевдозрозумілі.
псевдозрозуміло, коли
Здається, що це от слово, яке я знаю, вину, а насправді сенс зовсім інший.
так, а воно інше. До речі, тут треба віддати належне і повагу висловити пошану до Ольги Седакової, це відомий дослідник, яка написала якраз теж книжку «Словник паронімів». І в цьому словнику паронімів вона опирається на багато церковнослов'янських текстів, яких вона аналізує, як ці слова, які здавались би зрозумілі, насправді означають далеко не те, бо мають таку глибину і палітру значень, які ми не підозрювали. Тому я такий все словник мав на колі.
Цей словник Сєдакової мав великий резонанс, популярність, було багато перевидань. І цікаво, що він був дуже цікавий і для кліра, і для багатьох вірян, тому що, власне, вони відкривали, що ага, я думав, що це має це значення, а навпаки, там щось є набагато цікавіше, свіжіше, актуальніше. Ну і можна тільки побажати, щоб в Україні, власне, ваш словник виконував подібну роль і був стимулом для того, щоб наблизитись до точнішого, глибшого знання. І, звичайно, Дух і Літера шанує взагалі роботу з словниками. Ви знаєте, і словник європейських філософій, вже п'ятий том ми готуємо, і з професором Лесією Звонською ми працювали над підручником грецької мови. І я знаю, вона рецензент вашої книги і науковий редактор.
І науковий редактор.
Як складався ваш діалог, ви і богослов, і пастир, з філологами університетського, умовно кажучи, фаху, спеціалістами в вузьких нюансах між мовами. Як ви відчували, наскільки цей діалог був плідним для двох сторін?
А взагалі для науки, будь-якої науки, є таке розрізнення між фахівцями і дилетантами. І от, скажімо, є мова фахівців, є їхній простір спілкування, є дилетанти, яким здається, що вони розуміють щось в цій науці. Ну, фахівець точно знає, з двох фраз розуміє, що дилетант нічого, <laughs> нічого не розуміє.
Де ми пливемо, на якому рівні?
Так. Так от, я завдяки такому спілкуванню відзначу і пані Лесю Дзвоньку, пані Наталію Поряєву, і тут також брали участь в редагуванні також і Світлана Лутава, і я показував словник також пані Марії Горячій із Львова. Завдяки такому спілкуванню, ну, мій певний дилетантський рівень, тому що я за фахом першої освіти я фізик і математик, але я не філолог. Але я, звичайно, самоосвіту намагаюся філології, тому це спілкування було дуже корисним, і я сподіваюся, що вони допомагають мені з одного боку залишатися в простоті дилетанта, тому що дилетант, він мені задає прості питання, на які фахівець не має відповідей. Я з одного боку намагаюся простоту дилетанта зберегти, а з іншого боку поєднувати із тими зауваженнями і конкретними такими вказівками, які допомагають саме фахівці. А чому дилетант простота? Тому що просте питання дилетанта, чому в Україні немає єдиної богословської термінології, скажімо.
Так.
І це питання, от буквально сьогодні тут ми з колегами розмовляли і часто спілкуюся, і мене задають, а чому взагалі, власне, в різних церквах у вас різні мови, різні поняття, різному звучать? Якраз цей словник для цього і призначений, щоб, дорогі брати і сестри, друзі, давайте все ж таки поєднувати, давайте робити щось спільне. Тому це мій теж пафос цього видання полягав в тому, що ось є, у нас є текст, центральний текст для християнина, це наша свята книга, Новий Завіт, Євангеліє. І якраз тому давайте на основі цього тексту ми шукатимемо ту спільну мову, яка нас і поєднує. Тому що якщо ми будемо вживати слова, терміни в одному значенні, нас це зробить і ближчими. До речі, один із моментів це таке подвійне тлумачення, подвійне сприйняття, як приклад, Новий Завіт чи Новий Заповіт. Ми цю книжку дали назву Новий Завіт через те, що слово «завіт» воно має таку специфіку, це саме стосунки людини з Богом. Там в післямові і є певний розділ, який пояснює особливо важливі терміни, наприклад, там насущний, що означає насущний, що означає завіт. Це в традиції української мови також вже склалося, що це саме йде мова про стосунки людини з Богом, завіт. Або можна говорити про таку угоду, такі стосунки, які є якимись сакральними, святими. Можна говорити про завіт, наприклад, праотців, завіт там, вітчизни і так далі. А заповіт, воно слово має таке вже значення, можливо, і в тому числі і юридичне значення, і текстуальне значення.
Текстуальне, так, письменне.
Тому хоча я не кажу, що заповіт це неправильно, просто запропонували таку назву.
Так, це дуже вдала пропозиція. І, ну, є велика традиція взаємин не тільки фізики і метафізики, а, звичайно, і астрофізики. Нещодавно всі згадували волхвів, які, власне, йдуть за зіркою і ведуть до того самого народження. Але я вважаю, даруйте, що, може, на шляху до цього словника ви мали право користуватись таким привабливим поняттям, як дилетант, а тепер все, <laughs> тепер все, ви експерт, до вас будуть люди звертатись. І власне, для того, щоб дійти згоди, для того, щоб ці різно <clears throat> розмаїття, це <clears throat> різні способи думання, формулювання і так далі, щоб їх єднати, мають бути авторитетне видання, мають бути references, тобто якщо нема, наприклад, ми укладаємо щось, посилаючись на таке видання, і це для нас є спільний контекст. Це як карта. Якщо ми користуємося цією картою, ми можемо вирішити, як ця річка або дорога буде прямувати. І в цьому плані я думаю, що для всіх гуманітаріїв, для всіх, хто цікавиться цим або викладає, або просто журналістів, які мають використовувати ту чи іншу термінологію, звичайно, це можливість дійти згоди. Тобто це пропозиція для спільної мови нарешті. Тому що, і це, власне, не питання фахівців або дилетантів, це питання того, що у нас є різні діалекти богословські. У нас люди розмовляють ще, і людина може бути зіркою в науковому плані, але якщо вона належить до цього діалекту, в лапках, богословського, до цього напрямку, то відповідно вона має в якийсь спосіб віднайти шлях до діалогу з іншим. Яким чи складним є шлях, чи все ж таки словники, ну, відкривають нові шанси для такої згоди?
Вони відкривають нові шанси, більш того, будь-який словник, він не є завершеним. І було б помилкою і для автора, навіть тоді, коли готує видання, думати, що я от закрив це питання. Ні, питання не закривається, тому що мова розвивається, по-перше. По-друге, мені довелось просто в деяких термінах просто зазначати, що прямо зазначати, що ні один із термінів, який використаний в попередніх перекладах, він не є адекватним, повністю адекватним. Бувають такі складні місця, які дуже складно знайти адекватний переклад. І іноді мені довелося насмілюватися пропонувати власний переклад. Іноді я змушений був визнати, що навіть не можна знайти іменно такого точного адекватного перекладу. Ну, навіть відоме слово «насущний», так, воно виявляється, це такий парадокс, виявляється, що ми його вживаємо постійно, ну, той, хто молиться цією молитвою, він її читає щодня. Виявляється, слово «насущний», в оригіналі його грецький слово «апіусіс», він не вживається ніде. Тобто те слово, воно відсутнє в грецькій і в давній традиції, і в сучасній традиції.
Унікальне.
Тобто греки вживають його лише в цій молитві. Виявляється, що, якщо так зрозуміти, то виявляється, що це саме слово, воно має таку загадку. Можна його використовувати в сучасному розумінні, що це вкрай важливо, вкрай необхідне. Але, може, греки мали на увазі щось зовсім інакше. І, наприклад, був переклад часів Петра Могили, там хліб надсущественний перекладалось. Тобто він не насущний, а надсущностний.
Угу.
Тобто такий, який перевищує оце природне, так би мовити, начало.
Знов таки, не тільки фізичне, а й метафізичне.
Так, я просто навів один приклад для одного слова, а таких слів насправді немало, які вимагають постійної роботи. І, до речі, треба зауважити, що в багатьох культурах, ну, найбільш така могутня, потужна це англійська культура, і в інших також, йдуть постійні нові переклади Святого Письма.
Так.
Причому в англійській мові це, здається, що 10 років, як правило, відбувається. І в інших культурах. Тому ця робота, вона має стимулювати, я вважаю, для подальшої нашої роботи. Це, до речі, стимул для розвитку мови, а також стимул для розвитку і богослов'я, теології, богословської мови, щоб така діяльність, вона сприяла цьому.
Ну, словник має успіх у читачів, то сподіваємось, що буде нове видання, розширене і доповнене. І дуже важливо, щоб цей новий завіт, як той самий хліб, був, як кажуть, знали його на дух. І я дуже вдячний вам і за цю роботу, і за розмову про ваш словник.
Дякую.
Дякую, отче.
Дякую.